В Ястрчах була така самооборона, велика самооборона, там було скільки сіл. І прийшов один кагебіст туди, командиром. По зв'язку йшов, попав на зв'язок, і його з села привезли. Ну, він все грамотний, він десь офіцер чи що, і прийшов, і каже: «Мене прислали тут до вас, щоб я очолив, провід мене прислав». Він знав клич, знав його, ну, в общем, всі ті гімни, в общем, всі ті він знав. І повірили йому, він, значить, вже. Але один раз він йде, ще там наші хлопці, ще там кількох, десь на яке-то завдання йдуть. І я йду з вами. Пішов, десь там того. Але він та кожана куртка і пальто то тяжке, і дав моєму хлопцеві, каже: «На тобі того, ти мені дай свою куртку». Той одів його те пальто, той взяв його куртку, легенько пішли. А той хлопець раз щось нащупав, щось там є. І десь туди то заліз і витягує совєтський документ. Захований був там. І він тікав, і думав, та я, знаєш, йому попаде, він думав, що наш людина начальнику взяв нашому. Але подивився. Зразу мені. А я своєму керівникові, він, той Гефайс такий був, Баран Василь Гефайс. Із Бандерів сидів в тюрмі, все, він був окружний провідник. І я йому кажу: «Дивіться, так і так, все добре є того». І коли вони вернулися, вони ті старші там, вони там провідники, за стіл сідають, він сідає з двох сторін, а хлопці. Ну і говорить, той йому раз той документ перед нього. А він за камеру за пістоль, а ти хвать його скажти. І все. Я ще був на допиті, як його там його підвішували, як він там все говорив. Але він міг сказати чи не сказати, все одно я І багато було таких от.
Підісланих.
Форми, то з тризубами, все. Приходи грабили. Прийшли, забирали там свиню забрати або що-небудь. Десь когось вбити. Ми ж тут, моя сітка, я в кожному селі я знаю, що твориться, а вони не знають. Кажуть, були, а які були, хто були, а де вони? Та пішли. І ми мусили за ними йти їх і їх хватанути. І було таке, потім то вже фронт я переходив, як за німців в Сільцю. Якраз я, отже, русські підбираються, а я туди, в общем, з карабіном, у мене наган був, карабін був, туди на Ястребичі, їде фіра, я сідаю, а то з Жучалова дочка священника, то я пізнав її, тому що я їде, вони тікають, вони виїжджають, значить, вона ще їде з фірою по якійсь вірші Жучалів. Під'їжджаємо з Овсина до Ястребич, а тут німці. Я відскакую його в жито, вони постріляли по житу, я раз там жив. Порогу пішов до Овсина. А вони забрали ту фіру, розвернули назад і туди на Вовсина. Погрузили, де що їх група така була. А я вже зайшов в Вовсин, зайшов там, карабіна оставив, дай тут того. Німці мене тільки на пістолет, пістолет захований, а карабін. Виходжу, і ті, якраз ті німці йдуть. І я, значить, до німецьких не йду. Туди ж я вроді теж втікаю. Не втікаю вже. Ми якраз вже в осені, того там на вигоні, а тут вже з Яструбич, в пшеницях розкір на них його стріляють гранатометами, рвуться гранатомети, а ми втікаємо. І я ще на Бузі міст, але там охрана німецька. І я з ними перейшов туди ту охрану, зайшов туди на Ну, коло сільця те село на Бузі там якраз. Теж в мене там зв'язковий був. Все те. Я там до нього зайшов, і німці пішли вже, там почав самоліт стріляти, німці улягали, я лягав. Самоліт полетів, вони пішли, я остався. І ми прийшли з тим хлопцем до тих німців, а той німець нам каже, що там на Україні люди йдуть, копають, допомагають нам окопи копати, не хочуть, щоб совєти прийшли, щоб колгоспів не було. А тут на нас стріляють, каже, свої, каже, українці на нас стріляють. Так жаліюсь.